Суми Медіа. Головні новини другого грудня. Міськводоканал тимчасово припинив подачу води на вулиці Вільного Козацтва, дев'ять вісімнадцять через порив мережі. Аварійні бригади працюють на місці. Після ремонту водопостачання буде повністю відновлено. Ем еф о «Прифронтові території», створене за ініціативою Михайла Ананченка, наполягає на закріпленні у держбюджеті дві тисячі двадцять шостого моделі шістдесят чотири відсотки Пе Де Фе О для всіх громад та додаткових п'ять відсотків для прифронтових регіонів. У об'єднанні заявили, що без внесення цих норм депутати ем еф о не підтримають бюджет дві тисячі двадцять шостого під час голосування у Верховній Раді. На Сумщині посилюють ветеранську політику. В області проживає понад шістдесят дві тисячі ветеранів, працюють шість ветеранських просторів і дев'яносто фахівців супроводу. Громади вже спрямували понад триста мільйонів гривень на підтримку родин. Прокуратура області повідомляє, що з початку року за корупційні злочини засуджено сімдесят шість осіб. Загалом розслідується триста дев'яносто два правопорушення у бюджетній сфері. До суду скеровано сто сорок обвинувальних актів. Відшкодовано майже дев'ятнадцять мільйонів гривень із завданих збитків у сорок шість цілих чотири десятих мільйона. шістнадцятирічний сум'янин Артем Бакляк виборов бронзу на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу, встановивши п'ять рекордів України та один європейський рекорд. Більше новин читайте на суми крапка медіа.